Це обурливий, жорстокий, несправедливий, вкрай трагічний і абсолютно невиправданий удар по цивільному населенню. Ще один удар по цивільних. Я глибоко вражений тим, що стою перед руїнами знищеної будівлі. І ми знаємо, що внаслідок цієї атаки загинула трирічна дитина. Цей удар був свідомо спрямований проти цивільних. Особливою жорстокістю відзначається те, що атака сталася вночі, коли люди спали, відпочивали. і це ще один сумний доказ того, що Росія не лише говорить про мир, а насправді має намір і далі вести цю жорстоку війну. Усі так звані мирні переговори є лише прикриттям для дій, жорстоких дій, подібних до тих, які ми сьогодні спостерігаємо, коли ми, дипломати, зібралися тут. до речі, європейські дипломати також постраждали від нічної атаки. Представництво Європейського союзу в Києві також зазнало удару тож єдиний наш коментар і заклик, єдиний висновок із цієї атаки це зростання рішучості європейських і міжнародних партнерів, включно з Польщею, допомагати та підтримувати Україну в обороні її території. Передусім у сфері протиповітряної оборони, а також викривати російську брехню та пропаганду, які, відверто кажучи, не зацікавлені в мирі, Їй ідеться лише про поширення неправди, про так звані мирні наміри.